На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років в інституті працювало близько вісімдесяти викладачів, навчаючи трохи більше тисячі студентів. З'явились перші кандидати наук саме з іноземних мов. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році було відкрито курси з вивчення іноземних мов, які невдовзі перетворились на Народний університет іноземних мов з трирічним терміном навчання. Його очолила Марина Андріївна Саркутіна. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому — тисяча дев'ятсот шістдесят третьому роках на базі інституту було організовано дитячу спортивну школу, яка працювала на громадських засадах. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році введено в експлуатацію новий, другий корпус інституту. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років кількість студентів збільшилась до тисячі п'ятисот п'ятдесяти осіб, а кількість викладачів інституту перевищила сто осіб. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році ректором інституту стала Галина Сергіївна Іваненко, кандидат педагогічних наук, доцент. В тому ж році в Донецьку опубліковано частотний словник сполучуваності сучасної англійської мови, серед укладачів якого була старший викладач кафедри англійської філології Галина Данилівна Польщак.